А тепер хай думає, щоб туди ніхто не заселився, поки її нема вдома. Написали в коментарях до одного з відео. Я вам скажу, їй не потрібно думати, тому що про це думаємо ми. Ми коли продаємо квартиру, ми повністю її запускаємо під ключ. Що це означає? Ми можемо, наприклад, зробити косметичний ремонт, зробити звичайний ремонт. Обов'язково ставимо охоронку безкоштовно, тобто ви не платите кожного місяця платіж. І таким чином людина має доступ до своєї квартири, дивиться, хто коли зайшов, хто коли вийшов. І якщо в разі хтось зайде в її квартиру, протягом сорока восьми годин спрацює сигналізація дуже голосно, плюс людина на телефоні, і вона може визвати поліцію. Це кримінал. Тобто туди протягом сорока восьми годин ніхто не зайде. Плюс ми є завжди тут на місці, можемо підійти і людині допомогти. Таким чином нам люди дають квартири в управління. Крім того, що ми зараз їм даємо дійсно цікаві гарячі пропозиції, які є тільки в нас унікальні, ніде нема на Ідеаліста. Зараз люди дійсно задоволені. От за останні два дня два завдатки, одна студія цікава за шістдесят вісім тисяч і одна односпалка за вісімдесят тисяч. Ну, ви чуєте ціни, так? Розумієте, що на Ідеаліста таких нема. От, тому звертайтесь, друзі, ми в тому все допомагаємо. Наша агенція, українська, нагадаю, агенція. У нас всі українці, іспаномовні, англійськомовні, польськомовні, але тільки українські. Ми принципово українська агенція нерухомості в Іспанії. І для кого важливо українська мова, підтримати саме своїх. Звертайтесь, ми вам поможемо.